Вітаю всіх! Як енергія Аркану Імператор будуть впливати на нас 4 лютого 2025 року? Енергії дня конфліктні, а тому буде відчуватися якийсь дисбаланс всередині нас. Можливо, можуть виникнути проблеми із посадовцями або із представниками влади. Можливо, щось буде гальмувати розвиток справ. І також може бути, що будете залежні від думки оточуючих, особливо якщо це люди будуть авторитетними. Також, можливо, ви будете себе з кимось порівнювати, або у вас може виникнути якась занижена самооцінка і занадто сильно будете обережними і повільними. От також цей день, можливо, буде складно вирішувати питання і діяти. Якась буде невпевнена позиція і невміння стримати десь свої позиції, а тому що буде страх, щоб щось відстояти своє. Можливо, також уперто будете наполягати на свої думки і будете неуважні до всіх знаків і попередженням, і, тобто будете воювати з реальністю або з метою, щоб ви хотіли доказати свою правоту або самоствердитися. Але саме цих якостей потрібно в цей день і уникати. Тому на роботі може бути якісь проблеми або затримки у вирішенні питань ваших. Можливо, хтось буде не виконувати свої обов'язки. Також, якщо хто займає певні посади, то варто бути дуже уважним до своїх паперів, до документів, до того, що ви підписуєте. Можете відчути тиск з боку вищестоящих осіб. А також, можливо, для когось це навіть в цей день буде певна фінансова криза. І ще, хто, можливо, і не очікував, то, можливо, будуть звільнення або розірвете контракти із тим, з ким ви їх заключали раніше. В особистих та стосунках також будуть певні складнощі, можливо, якась у вас буде у родині боротьба за владу, кожен може відстоювати свою позицію і занадто агресивно, а через це можуть виникати певні скандали або від когось будуть певні ревнощі. Тож на цей день потрібно якомога найбільше намагатися не проявляти агресивність, а більше дослухатися до своєї інтуїції. І також голос розуму вам цей день не завадить. І порада на сьогодні.
Наведіть порядок у справах. Пам'ятайте, що наразі все, що ви маєте у своєму житті, ви створили самі. І якщо щось вас не задовольняє в цьому житті, то, можливо, ви і самі зможете все це виправити те положення, яке у вас наразі склалося, але використовуйте логіку і здоровий глузд. Тож на цей день потрібно бути господарем свого життя, а не покладатися на те, що і хто вам буде нав'язувати. Також будьте дуже обережні у спілкуванні із можновладцями, із людьми із структури, з керівниками. Не поспішайте проявляти агресивність, краще обміркуйте ту ситуацію, яка склалась, і шукайте розумний вихід із того, що у вас буде відбуватися. І на цей день не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вашому житті завжди були приємні події, приємні сюрпризи, люди, з якими вам буде приємно спілкуватися. Миру вам і гарного дня!